На сесії Львівської обласної ради розглянуть питання щодо нелегальної гуманітарки, яку виявили минулого місяця на Львівщині. шістдесят фур вантажу, лише консерв на двадцять мільйонів гривень. Підпільний склад на півтори тисячі квадратних метрів знайшли на території Новояричівської громади. А в ньому, ймовірно, незаконно ввезену гуманітарку. Справу розслідують детективи Бюро економічної безпеки. Втім, досі офіційної інформації, яким чином товар потрапив в область, що це за вантаж і чий, нема.
Це резонансне питання нині обговорювали обласні обранці на засіданні комісії з питань діяльності агропромислового комплексу, підприємництва та інвестицій. Підпільний склад знайшли ще у квітні в селі Убині. В ньому продукти харчування, новий та вживаний одяг, спальні мішки, ковдри. На зустріч прийшли й представники волонтерських організацій. Цікавились, чи можливо передати цей вантаж на потреби фронту. Як триває розслідування і що з товаром, відповіді сподівались почути від правоохоронців. Однак на засідання комісії ті не прийшли. Тож заслухати їх планують вже у сесійній залі.
Ми сьогодні прийняли рішення дане питання винести на сесію Львівської обласної ради. Ми будемо звертатися і на тимчасову, на тимчасову слідчу комісію Верховної Ради, на комітети Верховної Ради, щоб більше увагу звернули і взяли на контроль дану справу.
У Бюро економічної безпеки нашим журналістам відповіли, що жодних коментарів наразі не дають, триває досудове розслідування.